Вас вітає телемагазин «PROVENCE», я з вами ваша ведуча Діана. І знову ж таки обожнюю говорити про постіль, тому що це запорука здоров'я, краси і хорошого настрою на весь день. І це правильно, що ми з вами турбуємось про красу та здоров'я. І зараз ми знову ж таки будемо говорити про постіль. Мені взагалі, якщо чесно, подобається обирати постіль. Я люблю ходити в магазини, щупати, дивитися. Для мене це, знаєте, як е, е, якесь таке от, е, шопотерапія, от дійсно. Але дехто це робить про речі, а в мене це скоріше про постіль. Тому я люблю от більше говорити про неї, дивитися та її щупати. До вашої уваги це постіль, яка виготовлена з матеріалу Ранфорс Бязь. Давайте подивимося більш детально на неї. Ми бачимо, що це у нас підковдра і вона має хорошу щільність, бо не просвічується. Нагадаю, що щільність сто тридцять п'ять грам на квадратний метр. А якщо подивитися, така ж самісінька по складу, але інша за кольором, подивитися, наприклад, на простень, так, а не на ковдру, ми завернемо красиво, подивитися на простень, то видно, як пропрацьований добре шовк, шовчик, а не шовк, перепрошую. Зверніть увагу, як рівненько дійсно вражає. І е, те, що вона не просвічується, от рукою проводжу, нічого не видно. Код товару Д Т десять шістдесят шість. Це вам продемонстрована зараз полуторка. Е, за полуторку в нас одна ціна. Нагадаю, що в нас є розміри і сімейне, і євро, і на двохспальне, і, звичайно, полуторка, яка зараз продемонстрована. Кольори чудові, пурпуровий та колір капучино. Мені подобається. І подушки, наволочки на подушки наразі складають сімдесят на сімдесят. Ви знаєте, що Ранфорс Бязь – це та тканина, яка підлаштовується під температуру простору, також під температуру вашого тіла. І при тому, що вона має ось таку велику міцність, щільність, вона е, зносостійка. Тобто пройде декілька років, навіть після того, як ви її випрали, вона буде залишатися у своїй формі, яку ви зараз бачите.
Я хочу вам продемонструвати, розгорнути нашу підковдру, щоб ви більш детально її розгледіли. Я не буду прям повністю, бо мені не поміститься на руку, але зверніть увагу, що вона при, ну, от довга, вона не просвічується, а головне, вона дуже й дуже приємна до тіла. Ну, ранфорс в поєднанні з бязем – це саме про здоров'я, те, що ми з вами говорили. До речі, ось картинка, який вигляд ця постіль має на ліжку. І взагалом ранфорс бязь, я вже зверну так, як воно лежить, зіпсувала я красу, ну, показувала вам. Ранфорс бязь взагалом це започаткували турки, вони взагалом користуються такою постіллю, тому що вона дуже якісна, і от я її звертаю, це мої експерименти, я перевіряю, наскільки вона гнучка. От звернула, і воно настільки легко звертається, приємно, і е, я от рекомендую всім брати свої мобільні телефони і телефонувати, тому що у вас дуже обмежена кількість. Раджу, ну, не зволікати і прямо зараз це робити. Все те саме за складом, лише різні кольори. Уточнюйте у наших операторів кол-центру, як саме яка потрібна вам постіль на ваше ліжко і який колір ви хочете. Тому що без цього ми не зможемо відправити саме те, що ви хочете. А найголовніше – це запам'ятати код товару. Код товару Д Т десять шістдесят шість. Нагадаю, що хоч започатковано у Туреччині таку постіль, у нас український виробник, який ви бачили, ще раз покажу, що він про вас подбав, і шовчики настільки добре прошиті, рівненькі, тому що після першого прання зазвичай ці шовчики чомусь або вилазять, або стають якимось е, нерівними, так? То саме в цій постілі ми вже не раз вам пропонуємо саме з такого матеріалу, і як показують наші клієнти і наш досвід, що саме ось такі постелі, вони дійсно е, от якісні. Тому що, знаєте, бувають такі ситуації, коли ви кидаєте, купили нову постіль, вона у вас, до речі, постіль потрібно змінювати кожного тижня, якщо це про здоров'я. Тому що, особливо подушка, тому що ми можемо забути зняти макіяж, ми лягти спати, ну різні ситуації бувають, і всі мікроби, залишки залишаються на подушці. І ви потім е, чистим личком лягаєте і заносите собі якусь інфекцію. Тому, якщо ви не визначилися з кольором, раджу брати два кольори, дві пропозиції, щоб кожного разу, кожного тижня змінювати нову постіль, щоб ви були здорові. А ви ще й до цього отримаєте знижку мінус сто гривень, якщо це по одному чеку та за однією накладною. От що, бачите?
І зараз от я побачила, що ціна це дві тисячі п'ятсот гривень. Так, це дуже хороша ціна. Я б сказала, це доступна ціна для такої якісної постільної білизни. Але для вас, наші любі телеглядачі, ми зараз зробимо чудову пропозицію і разом, е, зробимо з нашою командою магію телебачення. Тому приготувалися, бо зараз буде справжнісіньке падіння ціни. Тож, три, два, один. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оплески в студію. Це чудова пропозиція. Нагадаю, що у нас подушки, які одягнуті у наші прекрасні наволочки, складають сімдесят на сімдесят, як у бабусі моєї вдома, знаєте, про дитинство зразу нагадало. Тож, якщо ви знаєте, що саме от під час цього ефіру, в цю секунду, якщо ви зробите це замовлення за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, ви отримаєте в подарунок ще ароматизатор до постільної білизни, який буде освіжати не лише вашу постіль, а освіжати і ваші думки, освіжати вашу кімнату, вашу шафу, тому що цей аромат, він просто неймовірний, він незрівнянний. І оці гранули, які ви бачите, ось цього буде достатньо, щоб кинути в барабан, ем, просто з вашою постільною білизною. Буде достатньо, щоб цей запах, цей аромат заполонив всю квартиру, всю кімнату, весь будинок. Подивіться, ну, дуже приємно. Якщо чесно, хочеться трохи навіть з'їсти. Так що я собі хочу такий ароматизатор. Мені, я люблю, коли речі пахнуть. А уявіть, ви випрали постіль, попрасували, кинули, перед коли випрали, кинули ароматизатор, попрасували, потім застелили ліжко, лягаєте просто. Я уявляю цей запах і, чесно, я вам заздрю. І ті, хто придбають цю якісну постіль, ще в подарунок отримає ароматизатор, я вам зараз усім заздрю, от чесно. Ну, по-доброму, тому що ви найперші, хто можете отримати цю постіль, ще й знижку. Код товару Д Т десять шістдесят шість. Матеріал, нагадаю, у нас Ранфорс Бязь Люкс. Щільність сто тридцять п'ять грам на квадратний метр. Нагадаю, що саме за допомогою цієї щільності вона не втрачає свою якість, свою форму, але при цьому дозволяє пропускати повітря і підлаштовуватися під температуру Кімнати. Вона не дає колір зовсім, тобто, як в народі кажуть, не линяє, так, не залишає сліди. Можна прати її з якимось речами, там, наприклад, якусь футболочку закинути. Дуже приємна вона до тіла. От хочеться її торкатися. Колір пурпуровий та капучино. Код товару Д Т десять шістдесят шість. Зносостійка, витривала, наповнить ваше життя. Так, мені щось каже наша Наталочка, наша продюсерка. Так що, що ви кажете? О, вона каже, що дуже важливо, щоб ви ще раз інформацію запам'ятали. Зараз я повторю, що у нас є розміри, види, продемонстровано полуторка, також є на двохспальне ліжко, от можна побачити розміри, є на євроліжко, а також сімейне. Сімейне – це коли в комплекті йде дві підковдри. Ну так, знаєте, якщо ваш чоловік вночі копає вас, забирає у вас повністю е, все вашу підковдру, вашу ковдру, так, або ви його, наприклад, то це ідеальне вирішення. Ви можете собі замовити сімейний комплект і у кожного буде своя ковдра. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка, тому що телемагазин «PROVENCE» уже заздалегідь подбав про доставку та оплатив її. Вам лише при... ну, просто треба прийти, оплатити та забрати. Все, доставку ми оплатили, вам товар потрібно оплатити. А якщо під час ефіру в цю секунду ви зробите замовлення, ви отримаєте в подарунок ось цей чудовий ароматизатор до білизни. А ще при замовленні більше ніж дві одиниці ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але це якщо по одному чеку та за однією накладною. Тож ми рухаємося далі, ви не перемикайтеся, бо ми хочемо вам скільки всього показати, тож повернемося за декілька секунд.